Radio UA Chicago.
Що чути на Заході.
Ввечері в четвер, 31 березня, парламент Туреччини ратифікував вступ Фінляндії до Північноатлантичного альянсу. Про це повідомляє Анадолу. За вступ Фінляндії до НАТО проголосували 276 турецьких депутатів. Тепер усі країни НАТО ратифікували вступ Фінляндії. Швеція та Фінляндія у травні минулого року одночасно подали заявки на приєднання до НАТО на тлі повномасштабної війни Росії проти України. Заявки повинні ратифікувати парламенти всіх держав-членів НАТО. 29 січня президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що Анкара може погодитись на вступ Фінляндії до НАТО раніше, ніж на вступ Швеції на тлі напруженості у відносинах зі Стокгольмом.
Телефонний дзвінок маємо. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Доброго вечора. Я хотіла вас подякувати за таку чудову пісню. Я чула її раніше на вашому вебсайті на радіо, але в ефірі вона звучить навіть ще краще.
Дякуємо вам за коментар, дякуємо за телефонний дзвінок, дякуємо, що підтримуєте наше радіо.
І
А ми продовжуємо. Вадиме, тобі слово.
Так, і друга новина з цього блоку, а саме про те, що прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес закликав лідера КНР поговорити із Зеленським. На зустрічі з Сі Цзіньпінем він висловлював підтримку українській формулі миру. Я закликав голову Сі поговорити з президентом Зеленським, щоб дізнатися з перших вуст про мирний план українського уряду, цитує Санчеса АФР.
Самопроголошений, <clears throat> аж язик не повертається, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що сусідня Польща має намір вторгнутися до його країни та вщент знищити її. Про це він сказав у своєму посланні до народу та парламенту. Вони готуються вторгнутися на територію Білорусі, щоб знищити нашу країну, роблять з наших людей бойовиків, а по-простому бандитів, яких не шкода. Їм їх не шкода. Ми також маємо цю інформацію. Перший досвід вони сьогодні набувають в Україні. Щоправда, більше як гарматне м'ясо, заявив білоруський диктатор. Нагадаємо, під час послання Олександр Лукашенко закликав зупинити війну в Україні. Він запропонував оголосити перемир'я без права переміщення, перегрупування військ, без права перекидання зброї, боєприпасів, живої сили та техніки.
Американське видання The Wall Street Journal звернулось до Путіна та Байдена через затримання свого журналіста. WSJ закликало адміністрацію президента США подумати про дипломатичну та політичну ескалацію. Першою обов'язковістю уряду США є захист його громадян, і занадто багато урядів сьогодні вважають, що вони можуть безкарно арештувати та утримувати американців, підкреслює видання. Також наголошують, що Путін тепер несе відповідальність за здоров'я та безпеку журналіста Евана Гершковича, а уряд Байдена несе відповідальність за те, щоб його звільнили.
Також є новина про те, що Польща закликає своїх громадян покинути Росію після арешту кореспондента Wall Street Journal Евана Гершковича. Саме цю новину читала Наталія, а я продовжу з іншу, про те, що президентка Грузії Саломе Зурабішвілі розкритикувала прем'єра країни, який говорить однією мовою з Москвою. Зурабішвілі назвала конспірологією заяву прем'єра Іраклія Гарібашвілі під час виступу у парламенті, коли той звинуватив Євросоюз у нібито змові проти Грузії, щоб змусити Тбілісі відкрити другий фронт проти Росії. За її словами, заява прем'єра збігається з пропагандистськими наративами Кремля. Факт, що Тбілісі та Москва з приводу цього другого фронту говорять однією мовою, зазначила вона.
Нідерланди передали Україні 11 собак-саперів. Собак після додаткового навчання будуть залучати до спецоперацій у Київській області, а також на прифронтових територіях для допомоги в розмінуванні, виявленні незаконного переміщення і зберігання вибухових речовин, зброї та боєприпасів.
Син президента Уганди генерал Мухузі Кайнеругаба пообіцяв надіслати угандські війська на захист Москви в разі імперіалістичної загрози. При цьому він пророкує перемогу Росії, якій буцімто допоможе у війні проти 15% людства Китай, Африка, Індія та Південна Америка. Про це наступний ймовірний президент цієї африканської країни написав у Твіттер. Очевидно, втративши орієнтацію в часі та просторі, войовничий африканський генерал також додав, що з дозволу російського керівництва угандійські війська будуть брати участь у Сталінградській битві. Уганда утрималась під час голосування в Організації Об'єднаних Націй щодо розв'язаної Росією війни в Україні. Зокрема, цього року, коли йшлося про вимогу до держави-агресорки вивести війська із окупованої території, Мухусі Кайнеругаба і раніше відзначався суперечливими дописами у соцмережах. Його батько, чинний президент Уганди, у жовтні минулого року навіть заявив, що його син більше не публікуватиме в Твіттер повідомлення про справи країни після того, як той пригрозив вторгнення до сусідньої Кенії.
Коментуючи останню новину, варто відзначити, що ця взагалі війна Росії проти України є немовби лакмусовий папірець, який розділяє світ на два табори. Один за демократію, за світло, за добро, інший – це темна сторона, де, власне, є такі країни, як Росія сама по собі, Китай, Іран, Північна Корея і, власне, деякі країни Африки, які також хочуть ніби бути дотичними до цієї війни, причетними. Чи потрібні вони для Росії, чи змінять вони хід цієї війни, як буде реагувати Захід, власне, на такі заяви подібні?
Буде цікаво спостерігати, і ми обов'язково будемо вас інформувати. Але ж дуже шкода, що, власне, пробуджуються інші диктаторські режими, і вони об'єднуються. А світ західний, світ демократичний, він є припущення, що він слабшає з плином часу. І ця коаліція може розвалитися, знову ж таки, в той же час, коли коаліція диктаторських режимів, вона стає сильнішою і сильнішою.
Та й в загальному країна Африки і всі інші країни, які ти, Дмитро, назвав, які підтримують Росію, це ж країни третього світу. І навпаки, не за Китай, та я помилилася, це Китай туди не відноситься, але тим не менш, раз більшість країн підтримує Україну про те, що не має бути війни, тобто це не є нормально в 21 столітті, і навпаки прагнути до миру, відповідно, і економіка може бути набагато кращою і в рази кращою в цих країнах третього світу.
Ну, Китай не є країною третьої.
Тому мені дуже незрозуміло, чому вони саме виступають такою позицією.
Мені здається, десь там зараз наші слухачі говорять, а ми їм ще зерно позначали, от вам, а не зерно більше. Але побачимо. <laughs> Все ж таки, є люди, є громадяни, є ті, які все-таки, знаєш, є більш, напевно, об'єктивні, є ті, які спостерігають і підтримують нас, а є режими диктаторські, які нічого не дають зробити тим громадянам. Ну, я це говорю про Африку, там дійсно катастрофічна ситуація. Ще важливою новиною те, що відбулося, власне, сьогодні в нас з Фінляндією, тому що нарешті Фінляндія приєдналася до Альянсу. Остання країна, Туреччина, ратифікувала її заявку, і з чим ми і вітаємо Фінляндію. Дуже швидкий, легкий шлях всього-навсього за рік часу, буквально рік часу, і вони вже в Альянсі. Ми своє членство в цьому альянсі виборюємо вже десятиліттями, напевно, я би сказав, тому що пам'ятаємо, ще при Ющенку був такий президент, а ми думали, роздумували йти, не йти, за і проти, і до цих пір ми на тому самому ж етапі. Але, ну, на свій шлях не можемо нарікати, мусимо все-таки своє робити, як казав Шевченко.
На цьому ми будемо відправлятися на рекламну паузу. Почуємося за декілька хвилин з наступними нашими блоками «Все інше» та новини США і Чикаго.
Radio UA Chicago.